І Євреям 4:12. Євреям 4:12. За Слово Божє. І так, реагуйте, друзі, реагуйте на всі ситуації Словом Божим. Ми тільки так. Ми тільки так можемо переламати якісь в ситуаціях, які біля нас. Слово Божє. Слово Божє. Як це робив Ісус Христос. Почитайте Луки 4 главу. Браття, сестри, Луки 4 глави, коли Дух Святий повів його Ісуса Христа в пустелю, де його іскушав сатана, послухайте, сатана говорив Слово Божє, і Ісус говорив Слово Божє. Але чому сатана відступив? А мені відкрив це Дух Святий. Тому що в Ісусі Христі був Дух Святий. Сразу ж, як його тільки хрестили хрещенням, зійшов Дух Святий на нього, і зразу ж Дух Святий повів його в пустелю на іскушення, де його іскушав сатана. І сатана теж говорив Слово Боже, як і зараз багато дехто говорить Слово Боже. Де надо, і дві сторони війну ведуть, і ті, і ті Слово Боже, і ті Слово Боже, і ті Слово Боже, і ті Слово Боже. Ну, де правду знайти тута? Я кажу вам, тому що сатана говорив Слово Боже, і Ісус говорив Слово Боже. Але сатана відступив. Чому? Тому що в Ісусі Христі був Дух Святий. І сатана відступив. І зараз, якщо ти будеш в дусі, якщо ти будеш з Духом, і тобі Дух Святий буде відкривати Слово Боже на ситуації, ситуації відступлять. Відступлять. Це вже провірено. Це в дії апостолів. Це також провірено у моєму особистому житті. І це також провірено, як відкривав мені Дух Святий на країни. Також на цю війну відкрив Слово Боже, яке я до сих пор говорив в молитвах, і воно матеріалізувалося. Слово Боже, в ньому є життя. І воно написано, як Євреям, зараз, Євреї 4:12. Написано, що Слово Боже, воно живе і дійне, воно производить дію.
Але послухайте, ну, дві сторони, дві країни, я приклад, дві країни воюють, і ті слово, і ті слово, і ті слово, і ті слово. Ну, що це таке? Що це таке? І ті християни, і ті християни. І ті вбивають, і ті вбивають. Але послухайте, сатана відступить. Сатана, і ще раз кажу, відступить. Тому що в нього немає Духа Святого. Немає Духа Святого. І я вам говорю, нам Бог дав слово і дає слово на кожну країну. Він відкриває і дає слово на країну. Також він дав слово на цю війну. І ми його висвобождаємо. Я маю на увазі за Україну. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде стосуватися з України на суду, Україна переможе. Хто б там що не хотів, хто б там що не крутив, які б не були б крилля у людей, чи які б не були мільярди у людей, чи які б не були президенти, ніхто не здолає Слова Божого. Бо Словом Божим все створено. Бог над всім, Слово Боже над всім. І крапка. І нехай дуються, як хочуть, пижуться, як хочуть. Вибачте же таке слово, але ніхто не здолає Слова Божого. Людині такої власті над Словом Божим не дав Бог. Ні. І слава Богу, що не дав. І буде то виконувати Слово Боже, яке Бог відкриває своїм дітям, поклонникам Духа і істини. Бо Отець шука поклонників Духа і істини. І Він відкриває Дух Святий, Слово Боже на ситуації. Ось я за що говорю. Діти Божі, якщо в тебе якісь труднощі, ситуації, висвобождай Слово Боже. Проси Духа Святого, щоб він тобі відкрив на ту ситуацію. Послухайте, я знаю, за що я кажу. Я колись 3 роки лежав у лікарні, і сказали врачі все. В мене були невилікувані хвороби. І лікарі сказали все рідним. Збирайтесь хоронити його. Ми зробили все, що змогли. У мене так кров вже текла з рта. Я виходив і харкав кров'ю. Але я ставався на колінки. Отак сидять біля лікарень люди, я ставався на колінки і молився, і висвобождав Слово Боже. Ранами Ісуса Христа я зцілений. Ранами Ісуса Христа я зцілений. І я висвобождав Слово Боже. Псалом 90. Послухайте, сидять багато людей з мене там сміються, ну, які лежали зі мною, вони знали мене. Але послухай, я їздив всіх, всіх хоронити.
І прийшов час, коли хотіли вирізати мені органи. Але прийшов Дух Святий отак. І я заключив з ним заповіт, з Господом. І сказав, якщо ти не допустиш, щоб мені вирізали органи, якщо ти мене зцілиш, я піду по всьому світі говорити за тебе. І на утро мені вже все приготовлено було. Робити операцію, вирізати органи. І на утро консиліум лікарів зібрався В'ячеславович, я до сих пор пам'ятаю. Каже, Сергій, ми в тобі відміняємо операцію. Ось що таке духовний світ. Діти Божі, браття, сестри, я вам кажу приклад свого особистого життя. Ось що таке духовний світ. Ось що таке Слово Боже. А в Євреям написано, Слово Боже, воно живе і дійне, якщо відкриє Дух Святий. Не так, як оце ті на тих, ті на тих, слово, ті на тих, ті на тих, ті на тих, ті на тих, і всі праві. Ні. Слово Боже, яке відкрито Духом Святим. Духом Святим, Духом істини. Воно живе і дійне. Воно производить дію. І він нам відкрив Слово Боже на цю війну. Що буде війна. Прислав нас з Європи в Україну. Сказав, що буде війна. Я заходив у церкві, казав, на мене поліцію визивали. Ну, то таке, знаєте, я вже це знаю все, вже, я на це вже навіть не обращаю внимання свого. І дивіться, ми говорили, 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 що буде війна, Єремія 1:19, що будуть воювати, але не здолають. І Господь дає Слово Боже. Ісая 54:17. Ми починаємо висвобождати це Слово Боже. Пішов наступ. Вже все біля Києва. А ми висвобождаємо Слово, Слово. У нас молитовну групу зібрав Дух Святий. Ми Слово, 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 Слово. І почали відступати. Ми ще Слово Боже казали, що Бог дав стратегії воїнам. Як він дав стратегії Гедеону, і вони 300 людей перемогли 125-тисячну армію мідян. І щоб він дав стратегії воїнам прогнати і варварів цих. І він дав стратегії, Бог, воїнам. Отак. Слово Боже дійне і живе, коли відкриває Дух Святий. Воно починає діяти. Розумієте? І я зараз в іншої країни. І я по іншій країні висвобождаю Слово Боже, помінялася атмосфера в цій країні. І ця країна не стала під дух комунізму. Бо мені сказав Бог, молися, щоб і висвобождаю Слово Боже, щоб ця країна не стала під дух комунізму. І вона не стала. І зараз пробудження в цій країні.
Ми також молимось проти цієї війни, висвобождаємо до сих пір Слово Боже. І зараз ми Слово Боже висвобождаємо, яке відкрив Дух Святий. 4 дні назад. Він відкрив. Псалом 83, 6 по 7. Блаженна Україна, бо сила її в тобі, і серці в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона буде сприймати їх за джерело, і ранній дощ буде посилати на неї благословіння, і вона буде становитися кріпшою, кріпшою і кріпшою. Таке слово ми зараз висвобождаємо. Діти Божі, драгоцінні. І Слово Боже да і амінь. Я вчора слово висвобождав на Францію і на всю Європу. І я бачу, які рішення приймаються. Я висвобождав, трубив шофар. У мене є це все в групі, в інтернеті, в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Все це є. І він каже, висвободи на Європу Слово Боже. Отаке, отаке, отаке. Я висвобождаю. Європа. Так говорить Господь. Дотримуйся правосуддя, чини справедливість по відношенню до України. І не бійся. Не бійся і не ужасайся. Він каже, висвободив духовний світ. І я висвободив в звуці шофара. І я бачив, які прийнялися рішення у Франції. Діти Божі, драгоцінні, ви подивіться, як заходили апостоли. Ви подивіться, як заходили діти Божі в країни. Вони міняли атмосфери. Чим? Словом Божим в Дусі Святому. Словом Божим в Дусі Святому. Ви подивіться, як Ісус заходив, коли був хрещений Духом Святим. Він заходив в синагоги, і в них мозги кипіли. Вони вже сразу взяли його, хотіли з гори скинути. А він говорить, Дух Господень на мені. Він помазав мене благовістить, ісцелять сокрушених, випускать з кліток. І вони в шоці, ви все ж, тому що влада духовна була в нього. Тому що Дух Святий, він був з Духом Святим. І він цю владу духовну передав нам. Лука 10:19. Даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Діти Божі драгоцінні, нам так треба робити. Нам треба робити на всі ситуації, не емоції.
Слово Боже. Слово Боже. Говоріть Слово Боже. Просіть, щоб Дух Святий відкрив Слово Боже на ситуації, яка у вас чи вдома, чи в особистому житті, чи в країні. Станьте на Слово Боже, нехай Дух Святий, попросіть його, Він відкриє обов'язково Слово Боже. І становіться на це Слово Боже. Моліться Словом, висвобождайте Слово Боже в духовний світ. Діти Божі, драгоцінні. Сьогодні християнство має Духа Святого. Ви храм Духа Святого, я храм Духа Святого. Через свого Сина Батько нам повернув Духа Святого, який був відібраний із часу гріхопадіння. З нами Дух Святий, драгоцінні. Ісус Христос, Він нам зробив храмом Духа Святого через своє життя, через свою кров. І Дух Святий в нас. Він нас облічає, наставляє, навчає, утішає, відкриває істину, веде до повної істини, відкриває будуще. Дух Святий допомагає нам познати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа і Слово Божє. Діти Божі драгоцінні, яка це насолода спілкуватися з Духом Святим, яка це насолода бути водімим Духом Божим, яка це насолода чути Його голос і йти туди чи їхати, куди Він посилає. Яка це насолода говорити те, що Він відкриває. Хто Дух Святий, тому що написано, Він прославить мене. І разом з Духом Святим ми прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Благословінь вам, діти Божі, миру в серця ваші, мир, який дає Ісус Христос. Він каже, оставляю свій мир вам, не так, як світ дає, я свій даю мир вам. Будьте благословенні, драгоцінні, і нехай благодать Господа Бога нашого буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, діти Божі, драгоцінні. Ідіть в цьому, направляйте себе в це. Шукайте водійство Духа Святого і Слова Його. Прибувайте в них, а вони в нас. Як написано, Батько, як Ісус каже, Батько, Отець, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Прибувайте в них, а вони в нас. Халілюя! І будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем. І будьте водіми Духом Божим, як був Сам Ісус. Дух його повів туди, Дух, так написано, повів туди. Сам Ісус був водім Духом Божим. Учні були водіми Духом Божим, дії апостолів. І будьте водіми ви Духом Божим. Драгоцінні діти Божі, я благословляю ваші сім'ї, я благословляю ваші родини, я благословляю ваше життя. Пусть воно буде благословенно в Господі, в водійстві Духа Святого, і прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, да буде так. Амінь, амінь, амінь. Висвобождайте Слово Боже. Реагуйте на все Словом Божим. Реагуйте і висвобождайте Слово Боже, не емоції, не свої хотілки якісь на ситуації, ні. А висвобождайте Слово Боже, да буде так. Амінь, діти. Амінь, драгоцінні. Амінь, браття і сестри. Амінь, християни. До зустрічі. Слава Богу!